Це ранок на новини лайв. Друзі, уже готові вам представити нашого першого гостя. З'являється на ваших екранах Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегій. Пане Ігоре, добрий вам ранок.
Доброго ранку і слава Україні.
Героям слава!
Героям слава.
Для вас розпочався. Що означає для вас особисто ракетна атака зі сторони Російської Федерації? А ми готувалися десь через тиждень, так, що вони будуть запускати ракети, бо військові аналітики говорили, що Російській Федерації потрібно плюс-мінус до 2 тижнів для того, аби накопичити оту кількість ракет і масованого завдати обстрілу України. Що ви думаєте з цього приводу? Чи це змінюється стратегія, чи у Російській Федерації налагоджується поставка інших ракет з інших, з третіх країн, про які нам неодноразово повідомляли?
Ну, якщо говорити про постачання ракет з інших країн, то, звичайно, ми розуміємо, що, наприклад, питання балістики, то використовуються зараз північно-корейські вже їхні оці КН-23, КН-27. Але, ну, з точки зору підготовки до масованих ракетних атак, ну, знаєте, росіяни, вони як абсолютно відкрита карта, тобто є розуміння, як вони готуються, тобто вони за пару днів до того ганяли там близько 6 бортів з Оленії до Енгельса, бо їм легше, значить, взяти і спорядити борти ракетами в Енгельсі, ніж гнати ракети в Мурманську область. Тобто всі спостерігали, як вони спочатку їх снарядили, і це, до речі, в телеграм-каналах моніторингових це все висвітлювалось. Ну і за пару днів відбулося. Знаєте, до речі, от якраз скасування візиту пана Макрона до Києва теж було насправді сигналом, яке демонструвало, що от не сьогодні-завтра буде масований ракетний обстріл. І багато хто порівнює з паном Борелем, який пережив ракетну атаку в Києві.
Попередньо.
Хочу сказати, що насправді тут теж не варто порівнювати, бо пан Макрон очолює ядерну державу, і там трошки інші протоколи задіюються. Тому, щоб не лоб в лоб безпосередньо дві ядерні держави суміщати, то я думаю, через це пан Макрон і був змушений свій...
Пане Ігоре, а чи це із знищенням корабля російського вчора, так, у ніч проти 14?
Ні, це не пов'язано. Це насправді ця підготовка, вона тривала. Просто так, росіяни будуть казати, що це акт возмездия, що ну це, розумієте, це питання пропаганди. Але з точки зору саме підготовки до цього обстрілу, вони навпаки, вони робили все, аби він відбувся якомога швидше. От я вже навів цей приклад, що їм довелося ганяти борти з Оленії в Енгельс, розумієте, щоб спорядити. Потім назад, це туди-назад 4000 кілометрів. І потім знову з Оленії ганяти. Ну, для чого це робиться? Для того, щоб просто пришвидшити зараз цю атаку, бо, ну, вони розуміють, ну, очевидно, не всі цілі, які вони собі ставлять перед цими атаками, вони досягаються, в тому числі завдяки нашій ППО.
Пане Юре, я хотів би нагадати, що Енгельс вже був базою, так, для атак, і, власне, після наших ударів по Енгельсу такими безпілотниками, ну, як кажуть, да, оцими ще радянського зразка, власне, вони перестали злітати звідти. Так само мати це як базу, з якої вилітали і атакували.
Ні, вони злітають звідти, вони просто там в основному ховають ту 95 якраз в Мурманській, але у них базовий все рівно авіабаза, якраз для того, щоб швидше спорядити, все рівно в Енгельсі 2 і знаходиться. Тому, а Оленья це для тушок 22-х у них
Ага.
базова авіабаза.
Да. Ну, значить, давно на Енгельс нічого не прилітало, треба це виправляти. Звичайно, нашим силам оборони чекаємо від них теж таких дій, аби пресікти оці всі нальоти на Україну. Ну що ж, ми поки що не маємо, друзі, офіційного звіту повітряних сил. Так, що за ракети були, що летіло, точно відомо, ну, напевно, відомо, що калібри запускалися з Чорного моря, з району Новоросійська. Значить, фрегат Макаров запускав їх, наскільки я розумію, в нього 8 калібрів пуск. Тому ми чекаємо подробиць. В принципі, по Києву сказали нам, що все збили, а от у Львові вже є дані від ОВА про 3 постраждалих, щойно про це повідомили. 5 будинків також пошкоджено на Київщині у Бучі, в Бучанській громаді, повідомляє мер Анатолій Федорук. Це от останні дані, які надходять на стрічки новин. Тобто на Київщині теж є пошкодження.
Ну і є
Так.
по Львову є також інформація. Постраждало дві людини під час ранкової атаки. У них різані рани, допомогу надали на місці. Про це повідомив керівник ОВА Козицький. Триває пожежа на об'єкті інфраструктури у місті, у 16 житлових будинках. Вибуховою хвилею вибило частину вікон, пошкоджені машини, які були припарковані поруч. Ось така інформація по Львову.
Пане Ігоре,
Уточнюється, звичайно, ми будемо інформувати, як тільки будуть з'являтися деталі.
щодо нашого опитування, звичайно, я думаю, ви, як і ми, також стежили за телеграм-каналами під час цієї ракетної атаки. От, чи не так?
Ну, в тому числі, так.
От це до питання і до теми нашого сьогоднішнього опитування, і до теми, яку вчора підняли у владі нашій українській, як в органах регулюючих в Нацраді з питань телебачення, радіомовлення, регулювання ЗМІ, вона тепер має там ширші повноваження, і так і безпосередньо вже в головному управлінні розвідки, яка за безпеку нашу відповідає. І от пропонують розглянути питання регулювання Телеграму. Отже, на ваш погляд, до чого все йде, чи розглядають взагалі заборону Телеграму, чи якесь його обмеження, блокування і так далі в Україні?
Ні, на мою думку, до заборони зараз не дійде, а буде певні кроки для того, щоб деанонімувати канали-мільйонники, стотисячники, бо якраз тут проблеми. От, наприклад, ваші там пабліки чи там сторінки публічних осіб, це не є проблемою, тому що є ідентифікація.
Да, до речі, я скажу для наших глядачів, що наш телеграм-канал «Новини лайв», та він хоч і в телеграмі, але ми зареєстрований засіб масової інформації, ми дотримуємося усього законодавства України. У нас відкриті всі відповідні реєстри, скажімо так, да, є всі публічні дані на нашому сайті, ну, про цю організацію, скажімо так.
Ну так, а власне, а проблема сьогодні є якраз стосовно тих анонімних великих каналів, які дуже часто не просто клікбейтом займаються, а й дезінформацією, розповсюджують фейки. І, на жаль, ці дані, вони максимально швидко розповсюджуються безпосередньо до споживача. І оскільки у нас соціологія навіть зараз показує, в залежності від опитування, що Телеграм є на першому місці по отриманню інформації, там від 50 до 70% в залежності від опитування, таке показує, то, звичайно, питання регулювання цієї платформи, воно назріло. Точно заборони не буде. От стосовно заборони, я кажу, що треба дивитися більше в сторону Тіктоку, бо там пропаганда просто працює ну, настільки активно, що є альтернативи там і YouTube платформи, і інші, які можуть забезпечити альтернативу. Отам є питання насправді.
А хто користується Тіктоком?
З Телеграмом,
Я не користуюсь Тіктоком. Діна, ти користуєшся Тіктоком?
Так. Я вам так скажу, що багато цікавої інформації можна почерпати з Тіктоку, і Тікток підкидає вибірку безпосередньо вже тих відео, які ти зазвичай дивишся.
Мгм.
Тобто тематика, і тобі те і висвічується багато історичних.
ну там специфічні алгоритми.
Пропаганда є, бачила там пропаганду?
Я загалом проти заборони будь-яких соціальних мереж.
Так.
Людина вправі сама обирати, що їй дивитися, коли їй дивитися.
Так, питання в тому, що от ви не обираєте от стосовно Тіктоку, бо там алгоритми дуже правильно, це там не тема для розмови, я вам потім поясню, як там працює алгоритм. Стосовно Телеграму, власне, хотів повернутися до Телеграму.
Для того, дивитися мені не потрібно. Правильно ж?
Стосовно
Люди можуть перемкнути телеканал, який їм не подобається, для цього у них є пульт. Так само у мене є руки для того, аби перелистати ту чи іншу інформацію, яка за моїм баченням не потрібна мені.
Питання в тому, що от ми зараз знаходимося в ефірі годинному, і людина має час для того, щоб провести, ну, подумати, чи треба їй це, чи ні. Тобто тут працює вже раціо. В Тіктоці працює все-таки клипове мислення, розумієте? Кліпове. І таким чином там уже емоційно людина, вона навіть не думає, чи правда там йде, чи неправда. І вона сприймає це буквально за декілька секунд, і у неї не працює цей внутрішній фільтр. І тому там пропаганда набагато швидше розповсюджується. Там вже працює безпосередньо на підсвідомість вашу, тому там є нюанси. Стосовно Телеграму, я просто хотів би повернутися. От в Телеграмі, не дивлячись на швидкість розповсюдження цієї інформації, у людей є бажання верифікувати те, що вони почитали. Тому вони йдуть до класичних медіа, в тому числі і на ваші сайти. Якщо є підтвердження, то вони це вже сприймають дійсно, що так відбулося. От в Тіктоці такого, на жаль, не відбувається. Немає цього бажання, не створюється для того, щоб перепровірити, чи відбулося це, чи ні.
Так.